У нас зустрічаються в рамках першого туру команди Руху та Шахтаря Ю чотирнадцять. Зараз у нас пролунав гімн України і також буде оголошена хвилина мовчання в пам'ять про усіх загиблих військових та цивільних. Буде зараз виконувати цю, цей навіс. Подача! Відкривають рахунок у дебюті поєдинку гравці Шахтаря, і це робить Ульченко Назарій під третім номером. Виграв він верхове оце єдиноборство. Ю чотирнадцять очікуємо того самого, збільшення конкуренції і багато також забитих м'ячів, багато боротьби, єдиноборств. І цікаво спостерігати за поєдинками у такому форматі. Концентрація всіх гравців. Удар зараз від восьмого номера. Як же небезпечно тут було. Так, у нас повітряна тривога. Матч буде призупинено. Вже вривається в штрафну площадку. І тут потрібно завдавати удару. І сьомий номер зараз відзначається, подвоює перевагу своєї команди. Гуджул Даніїл. Більярдним ударом в кут переграє зараз Сороку Владислава. І два нуль у нас стає рахунок в цьому поєдинку. Шахтар. Передача на Оліярника і забирає м'яча Лемешко. Фенець проти Верхостюка. Верхостюк запускає зараз дев'ятого номера. Тут же поза грою Сорока, дуже далеко він вийшов. І що? Що буде зараз гол? Гол забиває у нас зараз Курчатий Семен. Розібрався він з усіма практично в лінії захисту, але який пас від Верхостюка зараз був. Прорвався він попри Фенця. Передача Берун може забивати. Ні, буквально поруч зі стійкою проходить зараз м'яч. Який же момент зараз у Беруна Назарія. Зараз Оліярник! Зараз удар від одинадцятого номера. Це Снурніков Марк був на вістрі атаки, пробив, але а, по центру. Вихрестюк на ударній позиції пробиває Сорока. Намагаються грати. Оліярник. Чи було тут положення поза грою? Арбітр нічого не фіксує. Оліярник віддає зараз передачу, але занадто сильно. Курчатий Ізотов може запускати далі Курчатов. Курчатий пробиває і чотири нуль у нас стає рахунок. Гол забиває зараз Курчатий Семен, і це вже другий м'яч у його активі у сьогоднішньому поєдинку. Намагався запустити в атаку капітан команди Коломоєць, але на цьому наш матч завершується. чотири нуль можемо привітати з цією перемогою Шахтар.